Дуже популярні жіночі лосинки без утеплення і з утепленням. Ось такі з плотною резиночкою в розмірі два ікс три ікс, без утеплення. Дуже приємні. В розмірі ес ем з утепленням. В такому розмірі теж розмір ес ем. На легенькому флісі. Сіренький, дуже плотна резиночка. ем ель розмір. Також на легенькому утепленні. Такі в розмірі один ікс два ікс схожі. ел ікс ель. Також на флісі. ел ікс ель на флісі. В розмірі ес ем без утеплення. один ікс два ікс. Бордові також без утеплення. один ікс два ікс. Пакуємо розмір. Такі в розмірі ем ель. Сині з імітацією джинсу один ікс два ікс. На тоненькому утепленні. Тут також легенький фліс. ел ікс ель розмір. ел ікс ель на флісі. ес ем. І в розмірі ем ель також на флісі.